Весь Кафка. Під такою назвою в обласній науковій бібліотеці провели виставку плакатів до 100-річчя від дня смерті німецькомовного письменника. В основі презентованих робіт – комікс-біографія, створена Ніколасом Малером. Вона акцентує на важливості постаті Франца Кафки та непересічності його історії. Унікальним є й те, що комікси створені у схожому до Кафки мінімалістичному стилі малювання.
Потрібно розуміти, що до коміксів наше відношення завжди було як до чогось низового такого, тобто до брутального і популярного. Тобто це ніколи не виносилось на рівень мистецтва, тому що як би не було, попри те, що ми живемо в 21 столітті, все одно наше відношення до мистецтва, як правило, це про живопис і про щось високе, про щось вічне. Однак сьогодні увага прикута до альтернативних жанрів.
Доповнила виставкову композицію книжкова колекція про Кафку та його твори, як мовою оригіналу, так і в перекладах українською.
Та література, яка представлена, є німецькою мовою. І ще така дуже важлива риса тому, що ми отримали переклади українською мовою німецьких авторів. Тобто можна сьогодні читати і тим, хто не володіє німецькою мовою, а пізнавати історію, літературні процеси, які відбуваються, художньою літературою знайомитися, яка виходить у Німеччині і сьогодні в Україні.
Нині Івано-Франківська обласна бібліотека серед 13 книгозбірень України, які мають тісну співпрацю з Гьоте-інститут. Відтак у її межах популяризують німецьку літературу в нашому регіоні.
Цей проект має назву «Мова, культура і Німеччина». Тобто ми можемо проводити різноманітні бібліотечні заходи, які, власне, розповідають і представляють історію і діяльність Німеччини на сьогоднішній час, як для молодих людей, так і для всіх зацікавлених.
Виставка діятиме у залі обласної бібліотеки всього тиждень. Далі помандрує до Запоріжжя. Віталія Кош, Святослав Іванюк, телеканал 402.